6 грудня в Україні відзначають День Святого Миколая. Поруч з цим святкують і День Збройних сил України. З нагоди цих двох свят в Тернопільському академічному ліцеї «Українська гімназія» імені Івана Франка організували благодійну ініціативу, яка має на меті підтримати наших захисників. Впродовж кількох днів у освітньому закладі збирали теплі шкарпетки, які допоможуть військовим зігрітись на передовій під час холодної зими.
Минулого року в нас така виникла ідея, зокрема у мене, щоб організувати акцію, де наші ліцеїсти можуть принести шкарпетки до Миколая нашим воїнам. Акція вдалася, і ми цього року аналогічно цю акцію продовжуємо. Основна мета нашого такого заходу, такої акції – допомогти нашим військовим, щоб їм було тепло в ноги.
На перерві до кабінету директора, де, власне, і відбувається збір, черга з учнів закладу. Вони активно долучаються до акції та приносять не одну пару шкарпеток. За свою доброчинність отримують подяки та подарунки. В маленькому святковому мішечку, який тримає Микола Федоруц, знаходяться святкові сертифікати. За допомогою них учні можуть отримати невеличкі бонуси під час занять, які покращать та полегшать навчальний процес. Таку ідею запровадили цього року.
Для того, щоб жвавіша була акція, ефективніша, яскрава, я підготував для наших учнів ось такі разові сертифікати від директора. Це 1 бал чи до контрольної роботи, чи до загальної групи результатів, чи до самостійної роботи. Багато дітей долучаються. Найбільшою цінністю є те, що діти не йдуть заради оцього листочка, а вони справді хочуть допомогти. Це дуже цінно і це дуже приємно.
До благодійної акції доєднуються як наймолодші вихованці ліцею, так і учні старших класів. Шкарпетки принесли Михайло Сав'юк, Аліна Іваськів та Софія Левусь. Про те, що в ліцеї проводять таку акцію, вони дізнались від класних керівників. Діляться, що до подібних акцій долучаються постійно.
Більшість з нас хоче долучитись, тому що завдяки нашим воїнам ми маємо змогу навчатись зараз, спокійно навчатись, тобто. І кожного з нас завжди є, ну, хочеться нам свята, незважаючи, чи ми дорослі, чи ми малі, всі завжди нас хочуть свята.
Підлітки кажуть, що взимку на фронті військовим особливо важко через холод та морози, тож підтримувати оборонців України в цю пору потрібно ще більше.
Зараз, наскільки я розумію, буде набагато суворіша зима, чим було раніше. Захисники, я думаю, потребують зараз справді якогось не тільки, так скажемо, душевного тепла, а й фізичного. Я думаю, що потрібно допомагати.
Бо не завжди є змога придбати собі якийсь теплий одяг, не завжди є відповідне забезпечення. А оскільки я люблю робити добрі справи, я ось взяв участь у цій акції.
Зима стала суворішою, сама ситуація в країні стала важчою, і кожен воїн, захисник нашої країни, хоче відчути дух цього свята. Але, на жаль, не всі воїни можуть приїхати до себе в домівку, до родини, тому якимось чином ми їм маємо допомогти, навіть тими самими шкарпетками.
Після завершення акції планують зібрати подарунки для військових, які міститимуть не тільки шкарпетки, а й інші необхідні речі, та відправити їх на фронт. Зроблять це найближчим часом.